Доброго мирного дня і міцного здоров'я. Так, це ті яблука, які ми нарвали з Ігорем, принесли, що я вам відео показувала. Склала в ящик, буде в мене два ящики по три ради. Ну, з відро відійшло е, гнилих і пів відра буде обрізати козам або на сушку. Ось, а ті всі остальні гарні. Тиждень часу вони пролежали, і котрі порчені, вони всі показали свій результат, що вони не годяться для зберігання. Яблука я весь час обриваю від вересня, від десятого до двадцятого бажано обірвати яблука вересня. Тоді вони гарно зберігаються і довго лежать, вони не в'януть. Робиться їм їхня, як така от атмосфера, щоб не було. В підвалі я не зберігаю яблук. Вони натягують різними запахами картоплі, буряка, моркви, всього. І вони не мають тоді такого смаку. А зберігаю тут в веранді великі мої кутку. Тут нема опалення взагалі ніякого. І зараз я їх просто тільки накрию зверху старими куртками і роблю таку їхню атмосферу зберігання. Вони собі роблять свою температуру і стоять. Ну, небагато накриваю. А вже як беруться морози, трошки від стіни відсуваю, якщо сильні морози, бо якщо не дуже, то я і не накриваю від стіни.
Там до десяти ще.
До десяти до дванадцяти градусів я не вкриваю їх, особливо тепло. Вже якщо більше дванадцяти, от тоді я починаю їх обкриваю. І вони собі стоять тут всю зиму, вони не в'януть, тут не пересихають нічого. І вони себе прекрасно почувають. Зберігала також, пробувала в целофанний кульок складати яблука, робити пару дирок. І вони зберігаються так. Люди ставлять в ящик великий, ось накладають е, ті яблука, зав'язують щільно і роблять пару дирок. Е, розумієте, добре, зберігаються також, але ті, що нижні, давляться, бо велика кількість получається, і вони одні других придавлюють. І нижні починають худше портитися, там, де придавило одне другого. Ось, то так я їх не, не сподобалось, хіба малі кульки такі складати, щоб вони одні других не давили. Але так як в мене є ящики-бананки, я три ради ложу їх, яблук більше не ложу, можна четвертий ще спокійно ложити, але я не ложу чотири. Три ради. Перекладаю газетою між собою і раз в півтора місяця перебираю, передивляюся, чи Якщо є яке порчене, забираю і викидаю. Ну, але зазвичай вони вже як ото тиждень полежать на, як сказати, на витримці, то вони вже ті, що порчені, вони відходять зразу. А ті вже далі зазвичай лежать всі прекрасно, рідко яке де що є спортиться. Це ті, що ми нарвали, як сказати, самосіви. Ну, а зараз покажу свої. Ну, а це наші Ігор нарвав в саду. Дивіться, ну, які вони здорові. Зараз вам покажу, це дістану. Подивіться, яке ж воно здоровенне, яке воно гарне. Недаром ми вночі ночі не спали, а бігали, вогні палили. А ці, подивіться, яка ж це красота. Ось. Мої такі яблучка. Наші красунечки нам віддячили такими гарними яблучками. Теж це соно Ігор тільки, скільки, дві обірвав чи три?
Дві.
Дві. Ту, що червона знизу, і, і та, що в садку.
Ну, та ще маленька.
Так, дві яблуньки. Оце чотири таких відрі яблук нарвав. А зараз ще останні.
Ну, вони маленькі, невеличкі.
Так, яблуні молоді.
І вони ж перші не, не давали, як почала підживляти.
Так, бо ми як посадили яблука свої, яблуні, ми ж не знали, інтернету не було, не було часу цікавитися тим всім.
Та і часу робити не було.
О, то ми їх посадили, і вони сиділи, не росли, бо не було, у нас там садок глина, ну, нема чим, нема чим радуватися, земля не дуже. Аж як вже трошки часу появилося, стали дивитися, цікавитися, стала підживляти. Ось і вони нам віддячують ось такими прекрасними яблучками. Які вони смачні. Ті яблука я знаю, всі, що вони смачні, дуже смачні. Ну, також я їх оставлю зараз ось тут на раднину, ту розстелю. І вони тиждень часу пролежать, а тоді ми їх поскладаємо також в ящики. Так що ось таке то. Ну, а зараз ще скільки нарвем, то тоді ще покажу. Так, ще дві Ігор приніс відрі. Ці вже я розклала всі. Хай належують свій термін, а ці будемо складати. Оці о зелені дуже гарні. Вони дуже довго лежать, оці зелені. А це червоні, дуже смачні, як лежуться. Такі ж вони цього року крас... красунечки. Подивіться, які здорові. Ні, це не, не побите, не гниле, це просто таке є. Оце о, яке здоровенне. Та там їх є вон друге. Вон там та о, яке здорове. Дуже гарні яблука цього року. Великі, соковиті і смачні.
Так, ще дві Ігор приніс відрішоно. Ті я вже от виклала сюди. Ось така кількість. То вже буде в нас вісім відер наших яблучок. Ну і ще казав, буде дві точно. А може й кає зо три буде. Ось такі. Дивіться, ну, які ж вони. Які ж вони здоровенні. А який тут аромат стоїть, я вам передати не можу. Подивіться, яке яблуко. Які красу... красунчики, красопетики, як я кажу. Ну, а це я вже накрила ті. Бачите, ось такою старою курткою накриваю, обтуляю, щоб менше цього воздуху такого заходило, різнього. І вони себе прекрасно почувають, стоять собі, зазвичай аж до самої весни, поки не зиму. Так що ось таке то. Йдемо подивимося, де там Ігор. Бавиться з яблуками. Я виклала з відер. Несу ще йому відра. Ще нині хочу набрати винограду, бо він перестигне, потім для зберігання не, не згодиться. О, йду до Ігора, подивимося. Ух, малини обірвати треба. Ох, виноград мій красунчик. Юпітер вже майже стиглий. І ці всі майже вже стиглі. О, той вже теж стиглий. О, ох, моя красунечка вже гілячки підняла догори, де Ігор обірвав. Дивіться, яке намисто висить. О, бачите? Дивіться, яка гілячка наздовж. Яка ж вона краса. Бачите?
Я почав її дзьобати.
Ну то ще ж починають оси гризти, ну а як же? Ось, о, бачите, дирку зробило. О, і вже портиться яблучко. Ось.
Ну, що, вже почали чіплятися. От солодке все, бо ті кисленькі ж.
Ну а як же? Ну, а зараз вже нема тих. Чіпляються до тих, даю тобі відро, даю. О.
Воно стоїть, бо будуть котитися.
Ні-ні, багато не треба. О! А ці такі о положимо. Бачу, там он Ігор на кубку назбирав.
Їх треба всі збирати.
І...
Черниці файно їсть кисленькі.
На як же, черниш, я висушу. Черниш хай пасеться. Наглота.
Ну, на сьогодні не буду сюди.
О, бачите. Та певні, де ж він нині буде пастися? Він дівок хоче, він дурний пастися.
Що я знаю, що таке, а нині
О, виноградик мій, попробуємо, чи добрий.
вирушили.
М-м, смачно.
Смачно, смачно. Наглий крит накритив мені коло винограду.
Оце от треба відкинути.
Кидай до мене, я його заберу.
Перехочуть, я тобі не. Потім попід всі обійти, бо я там слід покладу.
Ну-ну.
Там по пару штук.
Ось так. Ігор мій загорає і яблучка рве.
Тут жарко я.
Дуже жарко сьогодні. Оце ми так тоді пообкошували і зробили порядок. Малинки наші, красунечка, ще отут о, дві яблуці є, треба вирвати.
Тут то ті, їх, їх.
Ні, тут три є.
Їх збирали, не зберігати.
Вони дуже смачні. Ні, ні, вони смачні, але їх треба забрати, бо їх оси зіжеруть. Як тих не буде, вони ті зіжеруть. О. А це на ній нащеплена друга. Треба її буде відвести, бачите? Я нащепила. Оцю всередину всю треба повитинати, а ця гілячка останеться. Одна файно росте, а друга коло неї нащеплена, бачите, не дуже. Але нічого. Добре, що та росте. Вона вже на другий рік буде мати, ось, бачите, бруньки з цвітом закладені. Подивимося хоч.
Чи є, не покусає, бо сюди.
Е, туди, до там тих я заберу. О,
Вон лежить ще.
зараз, зараз візьму.
Не знаю, яке. Під ногою в тебе. А, то лист.
То листя, думаю, щось не бачила тут.
Листя червоне.
О, ось такі то справи. Ще зараз ото на тамті зелені треба піти, там пару яблучок є вирвати. І оце буде все. І будуть вже всі яблучка в нас обірвані. Це вже буде вісім відер, яких дев'ять-десять відер яблук буде.
Таке стелю чотири. На.
О! О! Бачите, ото погризе оса. О! І вже все, і вже воно портиться. На халюги осячі. Так, щось таке. Оцю гіляку треба шовковиці відрізати буде. Оцю відрізати і ці, щоб вона мені не, не глушила шовковиця та яблуньки. О. Вона ще ні одного року стільки яблук не мала. Було саме більше дві відрі з неї. А цього року вона дала.
Там ті всі, всі, що мали взагалі. То буде обсипеться і маленькі, там ті.
А, це гниле. Ну,
То тут відріз.
а це, а це в нас дядько шампіньйон росте. Бачите, один, ось другий. О, бачите, і в ліс не треба йти. Шампіньйони ростуть. О, Ось так. А на там ті там багато немає яблук. А це ми попересаджували фундучки, бачите? Вони ростуть. Ми їх пересадили сюди. Ось там пересадили. І вон там ту його, ту яблуню, що не прийнялася, вирвали, а там ту посадили, де фундучок. Це від своїх повідкопували. Ось і повідсаджували. Оце тут осталося ще пару яблучок. Ось на ті. Таких також зелених. Як... О, подивіться, бачите, що робить? Вона вже глядить, де пристосуватися, щоб його згризти. Капосна оса. О. Ось так, вон там пару яблучок є. О, бачите. Ось такі то діла. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Гарних вам яблучок. Хай все у вас буде якнайкраще.